Добрий день, це сто п'ятий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема практика на вирівнюваннях по осях. І в нас зразу ж практичне завдання. Завдання перше. Повтори сторінку за цим зразком. Я знову ж таки скопіюю ось цей код, вставлю його сюди. І так само стилі скопіюю, щоб не витрачати просто зайвий час. Зайвий раз, точніше. Е, хай так буде, тут хай так буде. Окей, тоді міняємо стилі. Це прибираємо. Column і нам row треба. Justify content flex end. Ну да, прикол. Justify content нам має бути space evenly. Так, і align items. Align items flex end. Чудово. Завдання два. Повторіть сторінку за цим зразком. Здається, це вже було у мене. Ну так, тільки тут stretch прибрати. Все чудово. Завдання три. Повтори сторінку за цим зразком. Але, ага, там align items мав бути flex start, тут flex end. Save. Так. Завдання чотири. Тут column reverse. Чудово. Завдання п'яте. Завдання шосте. Тут space between and просто column. Чудово. Завдання сьоме. Повторіть сторінку за цим зразком. Знову ж таки тут. Ні, тут row просто. Тут це не треба. Ні, взагалі треба, але не треба. Flex end.
І повторити сторінку за цим зразком. Тобто column reverse, space between, align items, flex end. Да, чудово. Завдання дев'ять. Повторити сторінку за цим зразком. Ой, а що воно таке все нерівне? Чи це норм? А, понял. Тут space around. Так. Так, column reverse есть? Нету. Окей. Просто column. Line items, flex. Не надо здесь. А может, и надо. Блин. Щось я. М. А, стоп. Тут не column ровно має бути. Ну да. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.